Доброго дня всім. Це наша Білосніжка, в якої було дві операції. Вона вже все справилася, вже з нею все добре, але дуже проситься на вулицю. І прямо на день ми її по кілька разів ловимо на сходах. Тікає, і кудись вона має йти, не знаю, куди вона піде. Но ми її не випускаємо. Це наша мишка, ми вже дали їй препарати. То наш Мурчик на стульчику ось. А це наш Стьопа, мазун наш. Я знову звертаюся до людей, в яких є можливість, і дуже вибачаюся, що я знову прошу. Вибачте мене, будь ласка, ну, у моїх котиків закінчився вже лікувальний сухий корм, і Біоме, і Айді. І вже всі препарати на нулі. Це ще на сьогодні якраз всім дати. Їх у мене чотири хворих. Це для печінки все. І Пронефра, і Реналвет, і Іпакетін вже теж сьогодні його навіть не вистачить всім. Це обробляємо порожнину роту всім. Воно стоїть около тисячі. Це препарат від тиску даємо 1500. То гепатіалі від печінки теж 1000. Корма 1,5 кілограма 1301. Сухий корм я вже, дякувати вам, дозбирала, доклала своїх коштів і мішок замовила. Но на сьогодні вже в мене немає, тому що його тільки, мабуть, завтра відправлять, то це десь буде, напевно, або у вівторок, а може, завтра буде, не знаю. Ну, а на ці всі дуже дорого, я не можу потягнути, і в мене зарплата через неділю, а сьогодні тільки 26, а зарплата буде десь 31-го, 30-го, можливо, якщо будуть кошти в нас на рахунку в нашому інституті, то тоді нам дадуть. Дякую, хто допоможе. І вибачте ще раз.